Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що у нас є в наявності, що було відвантажено. Розкажу, що е, останнім часом люди собі придбали, яку техніку придбали. От, е, хочу наголосити, що йдуть похолодання, зверніть увагу в наявність води в двигунах, в радіаторах, переведіть на антифріз свою техніку, тому що, щоб не було у вас зимою проблем ніяких, переходьте всі на антифріз. Тому що е, в літній період їздили на воді, зараз по, бистренько всі обійшли техніку, зіляли водичку і заляли антифріз, щоб не було проблем, тому що техніка має працювати, а не стояти. Так, ідемо по площадоці, дивимося, що у нас. У нас є соліси, гарна цінова політика, красавчики стоять, ось у нас сто п'яті люди приходять, дивляться, здають сою, чекають кошти. І от є у нас ціна дуже гарна, солодка. Будь ласка, приїжджайте, є. Запечатані з кондиціонерами, з турбінами. сто п'ятий Соліс. Так він виглядає на реверсі. Техніка вся перевірена, техніка вся обслужена. Отак. Хто вже має такі трактори, то вже знають, що це за трактор. дві тонни п'ятсот на навіску, усилена навіска. Так, бачите, є причіпне на прицеп, на прицеп е, два види, два положення, вище, нижче. Так. Комплектація шикарна трактора. Крила, противаги передні, на задніх колесах також противаги присутні. Це стоїть п'ятдесяточка, ось стоїть ще один. Ось так вони виглядають. Тракторці всі в гарному стані. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок.
LOVOL п'ятсот четвертий прошка з кондиціонером. Також шикарний трактор. На реверсі. Усилена підніжка. Так, це стоїть у нас за організацією Донфен чотириста четвертий. Також є Донфени, Оріони, Булати. Тракторців достатньо. Оріончик Р Ф двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою з реверсом. Рівна підлога, противаги, дві пари гідровиходів, п'ятсот сорок тисяч обертів валу. Сідушка у вас регулюється, торпеда. Міні-Агро Житомир. Найнижчі ціни. Будь ласка. Це в нас шифени двісті сорокові, триста п'ятдесят четвертий, двісті сорок четвертий. Тракторців достатньо. Тракторців є. Так виглядає наша площадочка. Зараз ми обійдемо ще остальні тракторці. Так, подивимося по навісці. Пройдемо до навіски. Так, тут у нас фрези, дискові, плуги, оприскувачі. Так, а куботи. Куботи йдуть з фрезами. Японці у нас з фрезами. сто дев'яносто п'ята кубота на реверсі. Фреза також на реверсі. Шикарний трактор. Буде допомагати обробляти землю. Так, це в нас ось до шикарний теж тракторець Кубота зет ел один двісті сорок п'ять в гарному стані на рідній резині. Також з фрезою, також з реверсом. Отак виглядають фрези. Бачите, циліндри присутні, повноцінна трьохточка. Це Кубота джі ті три з фрезою. Так, двісті сорок четвертий Донфенчик уїхав.
джі два з примусовою гідравлікою. Поїхав до клієнтів. чотириста четвертий чекає свого клієнта на майданчику. Чуднів має приїхати забрати. Мій Чуднів, земляки мають приїхати і забрати даного тракторця. Булатики з кемовським двигуном, з рівною підлогою, чотири плюс один, два гідровиходи, отдільна гідрованна, два ен ша, ка ем триста вісімдесят п'ять. Цінова політика шикарна на даній тракторці. Широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. Задня, задня колісна база регулюється у вас. Це стоїть сінтайчик у нас. Сінтайчик. Також рівна підлога чотири плюс один, одинадцять і два на двадцять чотири резина. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Богунія, проспект Миру сорок п'ять В. Булати, Донфени, Аріони. п'ятсот четвертий Аріон, Радомишль. Ось люди розглядають. Будемо робити окремо на них відеоогляд на даного тракторця. Вони хочуть собі такого тракторця. Боковий бак, рівна підлога на реверсі, примусова гідравліка, двадцять вісім колеса. Тракторець по ціновій політиці просто шикарний. Подивіться на мости, на передні мости, на редуктора зверніть увагу. Крила усилені, зеркала стойки усилені, торпеда шикарна, на реверсі, тракторець просто чудовий. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. п'ятдесятка Соліс єсть. Отак виглядає собі п'ятдесяточка ар ікс. Шикарний тракторець. Також, хто знає ці трактори, перевірені часом. Тракторці вже працюють довгий час в Україні. Міні-агро Соліс. Так. Оріончик ер еф чотириста чотири з боковим баком на двадцять восьми колесах з примусовою гідравлікою, зашита задня частина. чотириста дев'яносто ка ем.
Такий тракторець. п'ятсот четвертий Оріончик є на реверсі на двадцять восьмих з примусовою гідравлікою. Отдельна гідрованна, боковий бак такий самий. Джима з реверсом є на складі. Будь ласка, це в нас прошка. За клієнтом буде. Закінчуємо її дозбирувати. Задня частина зашита, одинадцять і два на двадцять чотири, резина. От. <clears throat> Начався листопад, шифени на цьому тижні розліталися як гарячі пирожки. Ремінна група, двісті сорок четвертий булатики, донфени, аріони. Люди вибирають по коштах, дивляться по складу ґрунту, який трактор буде обробляти землю, чи важка земля, чи більш легша земля. Там, де пісок, там ідуть шифени повним ходом. Там, де у нас чорнозем, там ідуть всі більш потужніші трактори. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок матері й дитини, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторців достатньо. Будь ласка, приїжджайте, тестуйте, купуйте, вибирайте. На складі все присутнє. Чекаємо вас за даною адресою, проспект Миру, сорок п'ять В. Телефони наші на сайті, місто Житомир. Отак. Міні-Агро Житомир. Всім гарного дня, до зустрічі. Чекаємо за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В.